Лікарі прогнозували, що з коми він не вийде, а він оговтався вже на третю добу. Наша наступна розповідь про ветерана з Хмельницького Андрія Одаренка. Майже 2 роки тому боєць втратив ногу під Слов'янськом. Правильно ходити на протезі вчиться і до сьогодні. Втім, це не завадило втілити в життя одну із заповітних мрій – очолити IT-школу для дітей. Історію ветерана розповість Вікторія Гетьман.
Ветеран Андрій Одаренко пригадує, як зустрів повномасштабне вторгнення за більш ніж 2000 кілометрів від рідного дому. Працював у Данії.
У мене були думки, що там люди вмирають наші, а не як мені залишитись, що придумати.
За 2 дні вже був в Україні, вступив до лав Хмельницької тероборони. У її складі й воював на Харківщині, Сумщині та Донеччині. Поранення боєць дістав під Слов'янськом. Ворог накрив позицію з артилерії.
Почався свист. Забіг в окоп, десь за хвилинку 20 обстрілу, відчув вибух. Позаду розвернувся, бачу, нога розірвана. Поповз до хлопців, ногу ампутували, і я не приходив в свідомість через день. Я не знаю, чи в кому впав, чи що. Ну, моїм дзвонили, казали, що я з коми не вийду.
Та на третю добу Андрій прийшов до тями, а далі були місяці реабілітації. У вільний час захоплювався комп'ютерними іграми та програмуванням. Тож нещодавно вирішив запустити власну IT-школу. Подався на державний грант і виграв 250 тисяч гривень.
Хотів би, щоб ці діти не їхали, як я, на заробітки.
А зараз під керівництвом ветерана основам програмування навчається 60 дітей.
Може так чітко і ясно дати задачу, і от в цьому, напевно, що і відчувається оця от ниточка військового.
У нас там талановиті діти, і пояснюю їм, що коли ми там, ну, відіб'ємо нашу країну, їхня задача буде це все втримати і підняти, щоб я впевнений, що вони зможуть там зробити її сильною, незалежною і вільною.
Із Хмельницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.